Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога за основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Ми з вами, друзі, сьогодні закінчимо вивчати перше послання апостола Павла до Корентян. Наприкінці свого листа Павло говорить про пожертви. А потім останні настанови, останнє застереження, останні слова на прощання. І вже наступного дня, тобто завтра, ми розпочнемо книгу Єздри. Автор, тема, основні частини, на які можна поділити цей твір, про це завтра. Книга Єздри створювалася не просто заради того, щоб увічнити факти і події з історії Ізраїлю в період повернення юдеїв до своєї землі, як і всі книги Біблії. Вона має богословське призначення, а саме вплинути на суспільство, для якого книга писалась. Першими читачами були юдеї, які поверталися з вавилонського полону з зоровавелем та єздрою, і які у своїх стосунках із Богом були дуже нестійкими. Потрібно було вселити в них душевні сили і спонукати на служіння істинному Богу в храмі, щоб нагадати їм про те, що Бог милостивий. Тому потрібно повернутися до виконання своїх обов'язків відповідно до заповіту. В середу ми станемо свідками того, як частина ізраїльтян, що перебували у вавилонському полоні, повертаються на батьківщину. Вони починають займатися Божою справою, і ми теж можемо стати учасниками справи Божої хтось відбудовує храм, хтось проповідує Слово Боже, хтось стає місіонером, хтось підтримує тих. Хто все це робить? Отже до Єрусалима повернулася перша партія ізраїльтян на чолі Зоровавелем. Наскільки було можливо, люди відновили встановлений Богом порядок Богослужіння, і тепер з радістю починається відновлювання храму. Але ізраїльтяни зустрічаються з перешкодами адже ворог не може залишити людей в спокої, якщо вони починають будувати храм Божий. Хто саме і як чинив опір? Ми дізнаємося в четвер. У п'ятницю ми побачимо, як впоралися з цим ізраїльтяни. Отже, розгорнімо наші біблії, щоб заглибитися в слово Боже. Хто хоче стати свідком того, як відбувається відновлення життя в Єрусалимі після полону, слухайте нас у середу. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми закінчуємо перше послання до коринтян святого апостола Павла. Минулого разу ми зупинилися на тій великій перемозі, яку звершив Господь на Волговському Христі, який помер за нас, і воскрес для нашого виправдання. Останній ворог буде знищений і цим ворогом. Є смерть. Поло питає смерть де твоя перемога? Схоже, що могила завжди виходить переможцем у боротьбі з нами. Багато людей були процвітаючими бізнесменами, але смерть, врешті-решт, подолала їх. Багато політиків вибиралися на високі пости, але також смерть забирала їх. Людина смертна, і вона відчуває це. Тому, як маленька дитина. Я, хоч і боюся, проте кладу свою руку у його пробиту цвяхами долоню, і він переводить мене від смерті до нового життя. Смерте де твоя перемога? питає апостол Павло. Жало смерті, гріх. Отже, справжнє жало має гріх. Сила гріха закон, закон то дзеркало, яке показує нам, що ми грішники. І закінчує 15-й розділ апостол Павло такими словами А Богові подяка, який дав нам перемогу. Яким чином? Тому що ми розумні, тому що ми переможці. Ні. Ця перемога приходить до нас через Ісуса Христа. У об'явленні 12.11 сказано про святих часів великих скорбот, що вони перемогли сатану кров'ю агнця. Це єдиний шлях до перемоги. Для кожного з нас. Отож, браття мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша немарна перед Господом. Цей вірш переносить нас назад до вірша 9-го першого розділу вірний Бог, о який він вірний, друже, який покликав вас до єднання з Сином Його Ісусом Христом Господом нашим. 1 Коринтян П'ятнадцять п'ять, сім. Мене покликано до єднання з його сином. Павло вже сказав нам у цьому посланні, що відтепер нам належить усе і Павло, і Аполос, і Кифа, і увесь світ, життя і смерть, і всі речі світу теперішнього наші, а ми Христові. Життя належить нам, і я хочу насолоджуватися ним. Смерть також наша, бо ми маємо того, хто переміг смерть. Речі світу теперішнього і майбутнього також належать нам ми більш ніж переможці через того, хто любить нас. Одинадцятий, шістнадцятий розділ «Послання до коринтян». Спершу Павло обговорює проблему збирання коштів для святих Єрусалиму. Далі переходить до інших речей. Він буде говорити про можливості і протидію, про осторогу і молитву, про поведінку членів церкви. І про лакмусовий папірець доктрини, а також про еклезіастичні речі. Тут огляд усієї церкви. Вірші з 1 по 4 стосуються збирання коштів. Вірші з 5 по 9 особисті. Павло викладає в них свої особисті плани. Вірші з 10 по 24 стосуються певних людей, людей, що ходили вулицями розбещеного коринту і жили для Христа. Отож, Читаємо перший вірш 16 розділу. А відносно збирання для святих, то робіть так, як я постановив у церквах Галатійських. Павло починає цю главу роздумами про збір коштів. Можна було б подумати, що після того, як Павло обговорив питання Воскресіння найбільш славну доктрину християнської віри, він скаже Браття, ми зараз на небесах. Тож давайте й далі будемо витати в хмарах. Замість цього, зовсім несподівано, він ніби висмикнув вилку з розетки. Ми спустилися з небес на саме дно. Павло починає говорити про збір коштів для бідних святих Єрусалиму. Деякі благочестиві люди кажуть Вам не слід говорити про збір коштів. Це матеріальна справа. Ви повинні говорити тільки про духовні речі. Як правило, ці люди не хочуть говорити про збір коштів, тому що ця тема для них не дуже приємна. Павло викладає метод християнського благодійництва. Тепер я сподіваюся, ваша Біблія лежить зараз відкрита перед вами, і ви уважно слідкуєте за тим, що я зараз збираюся прочитати, тому що я прочитаю неправильно. В суботній день нехай кожен з вас віддає свої гроші. Щоб не було спеціального збору, коли я прийду. Втім, можливо, коли я прийду до вас, ми влаштуємо особливий збір в мою честь. Хтось каже безумовно, у Біблії такого немає. Так немає. Але я прочитав так, як практикують сьогоднішні церкви. Тепер давайте прочитаємо так, як написав Павло, першого дня в тижні. Нехай кожен з вас відкладає в себе. Та зберігає, скільки має змоги, щоб не збирати тоді, коли я прийду першого дня в тижні. Якщо ви не влаштовуєте зібрання у перший день тижня, щоб поклонятися Богові, вам напевно захочеться зібратися у цей день, щоб влаштувати матеріальне служіння, яке є частиною служби. Звичайно, це нелогічно. Коли Павло говорить, що ми повинні збирати кошти першого дня в тижні. Він говорить це тому, що в цей день церква збиралася, щоб спом'янути Господа Ісуса Христа, Його смерть і Його Воскресіння. Він воскрес у перший день тижня, в неділю, а не в суботу. Нехай кожен з вас відкладає в себе та зберігає, скільки має змоги. Він нічого не говорить про суму пожертв. Кожен має жертвувати від того, чим Господь благословив його. Один заможний чоловік. Часто питав мене, чому я не згадую у своїх проповідях, що Бог вчить віддавати десяту частину церкві. Одного дня я запитав, чому, на вашу думку, я повинен говорити про це? Він відповів, тому що це біблійний спосіб пожертв. Я погодився. Так, про це говорить старий Завіт. але по даній мені благодаті, я не вірю в те, що сьогодні ми повинні дотримуватися цього методу. Тоді він запитав мене, то як, на вашу думку, слід робити це, я відповів, жертвувати слід від того, чим вас наділив Господь. Є люди, які можуть дати десятину і більше того, а є ті люди, які можуть дати від свого достатку і від своїх можливостей. Господь не обмежує як одних, так і інших, але все це повинно робитися від чистого серця, як для Божого імені. І знаєте, той чоловік більш ніколи не пропонував мені, щоб я проповідував про десятину. Причина була у тому, що він сам віддавав десяту частину, але не хотів віддавати згідно з тим, як його благословив Господь, щоб не збирати тоді, коли я прийду. Павло не хотів, щоб зустріч з ним була зіпсована вибиванням грошей. В свій час я приділяв стільки ж уваги пожертвам, як і бесідам знову наверненими. Павло розповідає нам, як це слід робити. Коли ж прийду до тих, кого ви виберете, пошлю з листами, щоб віднесли ваш дар ласки в Єрусалим. Якщо буде пристойно і мені піти, то вони підуть зі мною. Павло просить їх організувати комітет, який пішов би разом з ним до Єрусалиму. Це добре, коли за пожертви відповідає більше як одна людина. Доручати цю важливу справу одній людині небезпечно. Чи означає це, що ми можемо сумніватися в чесності християнина? Можливо, навіть якщо людина кристально чесна, спокуса завжди є. Павло рекомендує нам найкращий спосіб збирання коштів він користується дуже діловими методами. Павло говорить тут про їхній дар. Цікаво дослідити це слово, яке означає християнська пожертва. В цьому уривку Павло називає його логія або збір. Далі він говорить про харізму, тобто дар у римлянам 15.26 внесок називається Коїнонія, тобто єдність. У другому посланні до Коринтян 9.5 він називається Евлогія, що означає надмір чи благословення. У Другому Коринтян 9.12 використовується слово «деяконія» служіння. Дії апостолів 24.17 говорять про подаяння, добру дію. Всі ці слова стосуються пожертв на справу Господню і можна використовувати будь-які з них. Чи ви жертвуєте так, як Господь благословив вас? Чи можна назвати ваші пожертви щедрими? У книзі Левит сказано, що кожен повинен віддавати Богові десятину. Це стосувалося народу Божого. Як відомо, народ ізраїльський на початку мав теократичну форму правління, і десятина, яку віддавали ізраїльтяни, підтримувала як державу, так і храм. Десятина становила додаткові 30% прибутку держави це свідчення того. Скільки віддавали ізраїльтяни згідно з старим заповітом і за своїм законом? Як ви думаєте, чи змінилося щось для тих, хто перебуває не під законом, а під благодаттю? Читаємо п'ятий та шостий вірші Я прийду до вас, як перейду Македонію, бо я йду через Македонію. У вас же, може, затримаюсь або й перезимую, щоб ви провели мене, куди я піду. Куди я піду, це свідчить про те, що Павло поки що не знає, куди подорожуватиме. Що означає це, що у великого апостола не було певного плану чи карти від Господа, який вказував би йому, куди йти? Ні, він говорить, що Господь просто веде його. Павло знаходиться у блаженному невіданні, він не знає, що робитиме далі. Це дуже заспокійлива новина для мене. Тому що я теж не знаю нічого про своє майбутнє. Є люди, що віддають себе християнському служінню, вони розповідають мені про те, що вони робитимуть через п'ять років. Це турбує мене, тому що я особисто ніколи не отримував таких точних наказів від Господа, як думають про це деякі інші. Павло теж не знав, що з ним трапиться далі, і це для мене великий комфорт. Павлові і мені Господь не давав дорожньої карти. Він просто веде нас день за днем. Ми у блаженному невіданні про завтрашній день. Сьомий вірш. я ж не хочу тепер бачитися з вами мимохідь, але сподіваюся побути з вами деякий час, як Господь дозволить. Павло говорить тут, що він таки планує піти до Коринту, але тільки якщо Господь дозволить йому це зробити. Тож чи означає це, що ми не повинні планувати свою діяльність? Звичайно, повинні. Але ці плани повинні бути настільки гнучкими, щоб ми могли їх змінити у відповідності з волею Божою. Ми повинні охоче змінювати їх, охоче полишати старе. Коли Павло вирушав у подорож, у нього не було строгої схеми його місіонерських подорожей. Він ішов туди, куди вів його Бог. Ми бачимо з книги дій, як Господь практично примусив його зійти з наміченого шляху під час його другої подорожі. Павло збирався до Азії, а Дух Божий послав його до Європи. Він не знав, що вирушає до Європи. У нього не було візи у Європу. Але в ті дні віза йому була непотрібна. Він ішов туди, куди вів його Дух Святий. Читаємо восьмий вірш. В Ефесі я ж пробуду до п'ятидесятниці, такий його план. І дев'ятий вірш Бо для мене великі і широкі двері відчинилися, та багато противників. Це чудовий вірш. Я його поєдную з віршем з обявлення послання Христа Філадельфійській церкві. Ось я відчинив перед тобою двері. І Павло говорить: Для мене великі і широкі двері відчинилися. Ці два вірші справдилися і у служинні, яке Бог дав мені. І сьогодні правда те, що ми маємо багато противників. Кожна людина, яка хоче стояти за Слово Боже, матиме багато ворогів. Так було з Павлом, так було і зі мною, і, мабуть, з вами також. Однак Господь відчиняє двері і жодна людина не може їх зачинити. Дяка Богові за це. Отже, ми бачимо Павла щасливим, радісним і покірним волі Божій. Якщо Господь захоче, щоб вони пішли до Коринту, вони підуть туди. Тепер ми підійшли до особистих доручень Павла. Тут говориться про людей, які ходили вулицями Коринту. Коринт був найрозбещенішим містом, відданим аморальності. Вони знали більше про недозволений секс, ніж наше покоління знає сьогодні. І все ж вулицями цього міста ходили люди, які знали Господа Ісуса Христа, і жили для нього. Вони зберегли себе незаплямованими у цьому світі. Читаємо 10 та 11 вірші. Коли ж прийде до вас Тимофій, то глядіть, щоб він був у вас у безпеці, бо Він, як і я, робить діло Господнє, тому нехай ніхто не зневажає Його. Але проведіть його з миром, щоб він прийшов до мене, я очікую його з братами. Чому ті люди могли зневажати Тимофія? Павло пише про це у першому посланні до Тимофія 4,12 Нехай ніхто не гордує твоєю молодістю. Отже, Павло просить церкву Коринту прийняти Тимофія, хоч він є ще молодий юнак. Він проповідник Слова Божого. Відносно ж брата Аполоса. То я дуже благав його, щоб прийшов до вас з братами, але він ніяк не хотів тепер іти, а прийде, як буде мати відповідний час. Пам'ятаємо, що в Коринській церкві існували розділення щодо Павла, Аполоса і Петра. Але Павло любив Аполоса і пояснює їм, що вони удвох служать Господеві. Він переконує їх у тому, що Аполос прийде до них пізніше. Пильнуйте. Стійте у вірі, будьте мужні, будьте сильні, нехай усе у вас робиться з любов'ю. 1 Коринтян 16,13, 14 Які це актуальні слова і для нас сьогодні, друзі. І далі читаємо. Благаю вас, браття, ви знаєте дім Стефанів, що він первісток в Ахії, і що вони посвятили себе на служіння святим. Благає, щоб і ви корилися таким і кожному, хто допомагає і співпрацює. Павло закликає корінтян служити тим, хто служить Христу. Я радію приходом Стефана, і Фортуната та Ахаїка, вони заповнили відсутність вашу. А вочевидь, коринтяни прислали до Павла цілу делегацію з листом від їхньої церкви. Павло говорить коринським віруючим, що ці три чоловіки. Такі чудові християни, що для нього вони були ніби заміною усієї Коринської церкви, вісімцятий вірш Бо вони заспокоїли мій дух і ваш. Тож шануйте таких. Це також урок для кожного із нас. Ми повинні шанувати тих, які працюють у церкві, які несуть служіння в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, і особливо ті, які проповідують Слово Боже. Ми повинні шанувати їх і молитися за них, тому що вони потребують нашої молитовної підтримки. Павло говорить їм: подякуйте їм, коли вони повернуться. Ми повинні бути вдячними один одному за те добре діло, яке ми робимо в ім'я нашого Господа. Далі він пише: вітають вас, а церкви. Акіла і Пріскіла вітають вас ревно в Господі з домашньою церквою їхньою. Яке чудове слово домашня церква. Тут мається на увазі якась конкретна сім'я, коли батьки і діти є віруючими у Христа Ісуса, вони собою являють домашню церкву. В цій церкві може проводитися служіння. мається на увазі, можуть проводитися молитви, читання Слова Божого. Може бути свідчення про нашого Господа через їхнє спільне сімейне життя. Як хотілося б, щоб у наш час було багато таких домашніх церков і в нашому братерстві. Далі Павло пише Вітають вас усі, брати, вітайте один одного святим поцілунком. Чи це дозвіл цілуватися? Так, якщо то поцілунок святий. Про більшість поцілунків цього сказати не можна. Привітання моєю, Павла рукою. Павло продиктував це послання і підписав його. Хто не любить Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде Анафема, Маран Афа. Господь наш Ісус Христос запитував Симона Петра, Чи любиш мене? Він не запитував Петра, чи зречеться Він його вдруге. Христос просто запитував, Чи любиш мене. І це лакмусовий папірець, яким і сьогодні можна визначити істинність нашої віри, чи любите ви його. Нехай буде анафема, це грецьке слово, яке означає проклятий маранафе означає Господь наш гряде. Господь скоро прийде, щоб взяти свою церкву із цієї землі. Отож, знаючи про це, будучи попередженими від Слова Божого та Духа Святого. Ми повинні завжди бути на поготові, щоб зустріти нашого Господа з горячими світильниками. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами, любов моя з усіма вами в Христі Ісусі. Амінь. Якщо ви любите Господа Ісуса Христа, то любитимете і святих. Послання завершується на високій ноті любові, і наша радіопередача теж закінчується. Ми прощаємося з вами, але ненадовго. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі нехай Господь рясно благословить усіх вас. Ти на руках поніс, і душу мою у спокій твій і через море сліз мене ти на руках поніс, і душу мою вів у спокій твій я славлю тебе, Боже, мій творець. Алу тобі складуть мої вуста, Небес твоїх блакить, гріху повік не очорнить, бо вище всіх твоя любов, свята, алелуя, алелуя, бо вище всіх любов. Алелуя, Алелуя, бо вище всіх любов Твоя, Прославте Бога, сестри і брати, зхиліться перед ним, усі світи. Ісусе дорогий, і честь і славу назавжди прийняти маєш право, тільки ти, Ісусе дорогий, і честь і славу назавжди прийняти маєш право тільки ти. Друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна Індекс. 02 090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.